Всім привіт! До уваги невеличкий огляд свіжопригнаного з Німеччини Volkswagen Tiguan Allspace, тобто довга база. Автомобіль в хорошому доглянутому стані. Ось такий має вигляд. В дуже багатій комплектації. В такій комплектації дійсно рідко коли машини попадаються. І от називається вона Offroad. Отже, повний привід, 2-літровий дизель на 140 кВт або 190 коней, тобто ще старого зразка двигун. Автомобіль має, як я казав, дуже багату замовну комплектацію. Дуже гарний колір Pyrite Silver. Такі гарні диски. Гума. Шкода болото, але можете бачити, що гума в хорошому стані. Мінімальний знос. Заднє колесо також. Отже, має безключовий складання дзеркал. Ось такі дверні карти має. Пластик, декор, преміальна акустика, асистент сліпих зон, електробагажник, тут електрика. Має ось такі от шкіряні сидіння, шкіра напа. Такий стан. Пасажирське. Комплектація, можна сказати, максимальна. Виготовлений 20-й рік, 8-й місяць. Ось такий має задній ряд. Має трьохзонний клімат, підігрів усіх сидінь. Ось такі от столики з підстаканниками. Регулюються під різним кутом, тобто можна телефон чи планшет класти. Сидіння теж всі спинки складаються, регулюються. На жаль, одною рукою не зможу продемонструвати. Їх можна здвинути вперед, виїжджають, якщо треба, наприклад, багажний відсік, щоб об'єм збільшити. Ось такий Заглянемо багажник. Має Easy Open. Відкривається, зачиняється махом ноги. Тут полочка. Має сітку. Розетка на 220. Можна скласти дистанційно сидіння. Тут же такий має ліхтарик. Як я сказав, електробагажник. Ось можете побачити стан кришки. Майже в ідеалі. Отже, топова оптика фари Full LED. Все самі вирізають. Зустрічний, попутний транспорт. Має камери 360 градусів. Парктроніки на 360, сама паркується. Також має повний максимальний набір асистентів. Зараз заведемо. Як я казав, преміальна акустика. Ось так стеля виглядає. Коротше, машина дуже цікава, дійсно в хорошому стані. Як я казав, старого зразка двигун, до речі, ось пробіг 159 тисяч. Пробіг оригінальний, підтверджений, сервісні папери, тюф. Машина по Україні не їздила. Так, автомобіль. Настройки. Персоналізація, освітлення, ну тут паркування, все це є. Фонова підсвітка, до речі, в дверях. Зараз не видно. Так, що у нас тут ще по асистентам? Так, тут немає в меню, це, виходить, треба все-таки тут освітлення. А, ось допоміжні системи. Distronic, Front Assist, Lane Assist, Side. Також має розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми.
І тут ще не всі системи, наприклад, Emergency Assistant, до речі, має проекцію на лобове скло. Коротше, дійсно, машина в практично в максимальній комплектації. Таких на ринку дуже мало. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Буду радий відповісти. Детальні фото будуть в посиланні на об'яву. Дякую за увагу, всім пока.